Сам, сам, сам робиш, сам робиш. А праву ручку добавляй.
Выпускайся. Зачем ты
Сам, ти, Бодька, сам треба, самому треба.
Толкай Его куток джебом. Толкай, толкай куток джебом. Тут працюй. Все, не випускай. Бий.
Сам, Бодька, бий, самому бий, диви, куди б'єш.
За ним, за ним, за ним.
А тепер сам бий, чого ти ходиш? А правою ручкою.
Тяжко удар.
А правою ручкою можна вдарити?
Ой, молодец. Зачем ты вышел пускай?
Стоп!
Эй, наш ты удар пускаешь, непонятно. Сам пришел куток, это я не випустив. Для чого ти це робиш?
Що, зал чи що? Ти ставиш правою?
Ну я куток не толкаю,
Не, ну если две камеры,
До нього сразу.
Право.
Ну, а задньою рукою що ти не включаєш? Отак. Задньою голову опусти.
Сам, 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 сам. Сам, Бодька, сам. Голову не відвертай, Бодька.
Це довго, бий!
Ну і сам, Бодя, зразу, сам віддавай.
Зверху накрий задньою рукою. Зверху, я сказав. Вот так, ще попади. Хорош. Ручки на місце. Ножки червячок, джеб. Ну, а була ж оттяжка, що ти не бив? Стоп! Що там таке?
Стоп!
Оттяжечку зробив зразу на задню ручку. Ну ти оттяжку зробив, стоїш на нього дивишся, ти на нього дивишся. Все хорошо.
Нормально боксуєш, оттяжку робиш, стоїш на місці. Оттяжку зробив упор, бах! Давай, давай. Ні, він сказав. Понял? Все, йди бутерброди. Зачем ти його пхаєш?
Ну, сам будеш бить, дивись на нього, Бодька, на нього дивись.
Дави, дави джебом.
Ой, хорошо, чого ушов?
Ну і задню. Ой, молодець! Все, ровненько знов стань, він зараз прийде до тебе. Джебом, ближче тільки до нього стань.
Ну, що тікаєш, що ти тікаєш?
Ближче. Оттяжку роби, на задню ножку. Ну ой, і до нього, до нього.
О, тут зразу.
Зачем? Чого ти опять не бив?
Ще раз. Зразу віддавай, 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 Бодя, віддавай тут зразу.
До нього. Ну, оттяжка була, бий! Пхай в куток, куток пхай! Пхай в куток, сказав! Конем! Ти, ой, молодець!
О, попав вправо.